Водії скаржаться, з раннім настанням темряви ризик аварійних ситуацій на дорогах різко зріс. Здебільшого через пішоходів, яких просто не видно у сутінках.
Коли йде встрічка, чуть-чуть присліплює очі, і коли йде людина без стрічки оцеї, що проблискової, її практично не видно. Я завчасно затормозив, людина пройшла, дав Бог без жертв.
Таке часто буває, коли це саме нерегульовані переходи, і ви їх не очікуєте, вони звідкись там з'являються. Пішохід, так він же ж має право, не має права, він зобов'язаний підійти до переходу і, і впевнитися, що його бачать, а його ж не видно.
Колір одягу пішохода надзвичайно важливий, наголошують поліцейські. Ми провели експеримент, аби в цьому пересвідчитися.
Дивіться, пішохід в чорному, майже не видно його. Якщо ви зараз бачите людину, це зараз ми від неї десять метрів.
Експерти радять використовувати світлий чи яскравий одяг. Так побачити пішохода можна за п'ятдесят метрів. Проте гальмівний шлях автівки може бути значно довшим, кажуть фахівці.
Ми зараз знаходимося за сто сорок метрів від цієї людини. Під'їжджаючи ближче, її дуже добре видно. Її видно навіть за сто сорок метрів. Тобто у вас є час зреагувати.
Українці кажуть, для власної безпеки користуються світловідбивачами.
Когда есть возможность, використовую. Використовую. Если есть на одежде, стрічка, на курточке, на кроссовках.
Стрічку на одягу або на рюкзаку. Завжди носимо, тому що є маленька дитина, намагаємось привчати з маленького віку. Тому світо ці речі прицепили та на одяг, та на рюкзаки, сумки і так далі.
Різновидів флікерів чимало – браслети, підвіски, значки або ж наліпки. Рятує також і одяг із світловідбиваючими вставками або звичайний ліхтарик на телефоні.
Пішохід має, якщо він хоче перейти через дорогу, не стояти стовпцем, а якось порухати, помахати рукою. Ще краще, якщо у вас є ліхтарик, який може блимати. А блимання, воно змушує наше око постійно повертатися до цього об'єкту.
А під час блекаутів, коли світлофори не працюють, вберегти пішоходів можуть знання рухів регулювальника, наголошують поліцейські.
Якщо він до вас стоїть плечем, ви маєте право рухатись. В цей час ви можете переходити дорогу. Потім йде свисток, це тобто увага, і піднятий жезл вверх. Свисток, бачите, зміна руху. Тепер він до вас стоїть з витягнутою рукою. Вам рух заборонено. Це поворот, в залежності, в яку сторону він стоїть. Тепер він стоїть до вас лицем або спиною. Вам рух заборонено.
Минулоріч, за даними патрульної поліції, кількість аварій з вини пішоходів зросла майже на тридцять відсотків в порівнянні з попереднім роком. Що стосується часу доби, на який припадає пік Д Т П, то він прогнозовано фіксується в проміжок з сімнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Тож прості правила і міри безпеки можуть врятувати життя, підкреслюють в поліції.